А ти, Віфлієме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постане його, від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів. І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю імення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінця землі. І він буде миром. Як прийде до нашого краю Ашур і буде топтатися по наших палатах, то поставимо на нього 7 пастирів та 8 людей княжат, а вони будуть пасти мечем край Ашура, край же Німрода у воротях його. Так він від Ашура врятує, як той прийде в наш край. І коли буде топтатися по наших границях, і Яковів залишок буде посеред чисельних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і він надії це кластиме на чоловіка, і не буде надії складати на людських синів, і Яковів залишок буде між людами, серед чисельних народів, як лев між лісною худобою, як левчук між отарами овець, що як він переходить, то топче і шматує, і немає нікого, щоб міг урятувати. Хай зведеться рука твоя на твоїх ненависників, і хай всі вороги твої витяті будуть. І станеться в день той, говорить Господь, і витну я коні твої серед тебе, і колесниці твої повигублю, і поніщу міста твого краю, і всі твердині твої порозвалю, і повиполюю чари з твоєї руки, і ворожбитів у тебе не буде, і понищу бовани твої та жертовні стовпи твої спосеред тебе, і ти чинові рук своїх більше не будеш вклонятися, і повитинаю дерева жертовні твої серед тебе, і міста твої вигублю, і в гніві та в лютості помсту вчиню над народами, що мене не послухались.